Увага! Кожен чоловік хотів би собі такого гіганта. Вашій увазі те, чого хоче кожен чоловік. Тиски станочні, поворотні, губки двісті п'ятдесят, шків цілий ідеальний, площадка в ідеалі. Можна бачити, шків просто золото. Чик. Шкалу досі видно. Поворотний, змащений, перебраний. Ну і болтики такі гарні, красиві. Губки теж в доброму стані. Чикс. Чикс. Вони стальні. Можна зверху бити, якщо дуже захочете. Це не чугун, вони не розпадуться. Тому, кому цікаві такі варіанти, вон здоровенні які, а? Кому цікавий такий варіант, можете писати мені в особисті повідомлення або в коментарях напишіть «хочу», і я скину вам номер для вайберу.